Можливості розгляду питання щодо вирішення питання про неповагу до суду. Давайте встановлюємо вашу особу.
15 днів.
Встаньте, будь ласка. Назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Мамай Олександр Федорович.
Дата, рік вашого народження.
11.06.1968 року народження.
Так, ви українець, громадянин України,
Українець. Так.
ваш сімейний стан
Розведений.
розлучений, так, освіта неповна вища.
Освіта неповна вища.
Крім цього, ви працюєте.
Міський голова.
Працюєте міським головою, полтавським міським головою. І де ви проживаєте?
Вулиця, місто Полтава, вулиця Світанкова, 23А.
Так, вам роз'яснюється. Вам зрозуміло, які зараз питання розглядаються.
Ви зараз скажете, не зрозуміло. Мене зрозуміло, що затримання.
Ну, я вам сказала, вирішується питання про питання неповаги до суду в зв'язку з неявкою по справі, які притягуються до статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення.
А, зрозуміло. Все, зрозуміло. Зрозуміло.
В зв'язку з неодноразовим. Вам ту постанову надавали про затримання?
За оголосив, так. Да.
Оголосили. Ну, вам роз'яснюються ваші процесуальні права згідно статті 260.